Вітаю, ен те а новини підсумовують події понеділка тринадцятого травня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Тимчасові незручності через гідравлічні випробування мешканці Залізничного, Сихівського та Шевченківського районів міста залишилися без гарячої води. Транспортне нововведення. Перше у Львові електронне табло, яке показує час прибуття трамваїв, встановили на зупинці на вулиці Саксаганського. Проміжний фініш львівська футзальна «Енергія» регулярний чемпіонат завершила у нічию із «Єнакієвцем». У плей-офф зелено-білі зіграють з харківським «Локомотивом». Тимчасові незручності мешканці Залізничного, Сихівського та Шевченківського районів залишилися без гарячої води. Причина – гідравлічні випробування теплових мереж. У Франківському районі вони стартують з двадцятого травня. Триватимуть випробування щонайменше тиждень.
Гідравлічні випробування тепломереж проводять щорічно, одразу після завершення опалювального сезону. Цьогоріч вони розпочалися пізніше і одразу у кількох районах. У Львівтеплоенерго кажуть, не хотіли залишати львів'ян на великодні свята без гарячої води. Під час випробувань виявлятимуть пориви у тепломережах, перевірятимуть щільність та механічну міцність трубопроводів. Сьогодні зупинили подачу гарячої води мешканцям Шевченківського, Сихівського, частково Личаківського та Галицького районів. З наступного понеділка, а саме двадцятого травня, гідравлічні випробування проводитимуть у Франківському районі.
Сьогодні буде зроблено відключено всіх споживачів, зроблено всі переключення, і завтра зранку ми починаємо проводити гідравлічні випробування.
Найшвидше повернути гарячу воду в помешкання обіцяють жителям Сихова та Личаківського району двадцять сьомого травня. Наступний на черзі Шевченківський район сьомого червня. І найпізніше гаряча вода в кранах з'явиться на Новому Львові десятого червня. Проте ці дати ще не остаточні, все залежатиме від кількості поривів та об'ємів роботи, яку необхідно буде виконати.
Ми постараємося в найкоротші терміни ті пориви, які будуть, ліквідувати. Де буде потребувати заміну повністю теплової мережі, ми будемо робити заміну повністю теплової мережі. У нас зараз на складі є порядка дванадцяти кілометрів труби. Є фахівці, які готові в будь-який час приступити до виконання поставлених задач.
Скільки труднощів виникне при гідравлічних випробуваннях у Львівтеплоенерго сказати не беруться, адже у них на балансі чотириста тридцять кілометрів тепломереж, шістдесят відсотків яких вже відслужили свій двадцятип'ятирічний ресурс. Уляна Сенько, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Транспортне нововведення. Перше у Львові електронне табло, яке показує час прибуття трамваїв, встановили на зупинці Саксаганського. Наразі воно працює у тестовому режимі. У Львівелектротрансі планують вдосконалити пристрій і в майбутньому вмонтувати його в автомати для продажу квитків.
Табло складається із двох екранів. На одному показано час, який залишився до прибуття трамваю на зупинку, на іншому – макет схеми руху електротранспорту.
Ми вже десь півроку часу активно користуємося джі пі ес-системою. Ми вирішили, що було би добре е, якось продемонструвати і щоб вона полегшила життя не тільки нашим працівникам, але й мешканцям Львова. Ну, як ви бачите, тут е, всі чотири трамвайні маршрути, які проходять через дану зупинку, відображається е, через кілька хвилин, який е, трамвай буде.
Наразі табло працює в тестовому режимі. В електротрансі планують його оптимізувати і з часом встановлювати в автоматах для продажу квитків.
Грандіозні плани до кінця року у Львові мають збудувати п'ятдесят кілометрів велодоріжок. Насамперед завершать уже початі на вулицях Стрийській, Науковій, Липинського та Шевченка. Нові постануть на Городоцькій, Коперника та Стуса. Крім цього, буде споруджено першу радіальну велодоріжку на вулиці Костя Левицького.
Зараз у Львові є п'ятнадцять кілометрів велосипедних шляхів. Після завершення робіт на вулицях Стрийській, Науковій та Липинського на початку липня ця цифра подвоїться. Також за кошти міського бюджету розвитку у Львові цього року планують закінчити велодоріжку на Шевченка в Рясне один. На це виділили мільйон двісті тисяч гривень. Стільки ж витратять на першу радіальну велодоріжку на вулиці Костя Левицького. Крім цього, триста тисяч гривень передбачено на проект велодоріжки на верхній частині Городоцької. Під час реконструкції вулиць за лініями трамвайних маршрутів номер два та номер шість теж будуть укладати велодоріжки, а це вулиці Коперніка та нижня частина Городоцької. Також велошлях із мікрорайону Сихів прокладуть разом із трамвайною колією на вулиці Стуса.
Перевірити родимки на Львівщині стартував тиждень діагностики онкологічних захворювань шкіри. Однією з найагресивніших його форм є меланома. Щороку лікарі виявляють понад три тисячі нових випадків злоякісних перероджень родимок. На жаль, через пізнє звернення до лікарів приблизно дев'ять з десяти пацієнтів помирають, хоча за вчасної діагностики ця недуга виліковна. Торік під час проведеної уперше на Львівщині акції меланому діагностували в сорока людей з-поміж восьмисот обстежених. Цьогоріч перевірити стан шкіри можна буде безкоштовно упродовж тижня.
За словами лікарів, зловживання сонячними ваннами може викликати переродження родимок. Доведено, якщо людина впродовж життя тричі мала сильні сонячні опіки, то ризики мати онкологічні процеси на шкірі збільшуються в десятки разів. Тому медики Львівщини вже другий рік поспіль ініціюють профілактичні акції з раку шкіри у всіх профільних клініках. Навіть долучаються і приватники.
За допомогою дерматоскопа більше вісімсот пацієнтів ми оглянули, ми виявили близько сорока новоутворів шкіри, які підтвердились потім онкологами як меланома і немеланомні раки шкіри.
А це сорок врятованих життів, оскільки чим раніше виявляють рак шкіри, тим сприятливіший прогноз на одужання. Меланому відносять до найбільш агресивних і блискавичних форм злоякісних пухлин.
Якщо ми виявляємо її на першій, другій стадії, то виживання є досить високе від сімдесяти до дев'яноста відсотків і достатньо тільки хірургічного видалення. Не бійтеся видаляти родимки в лікарів-дерматологів. Власне, померла людина не тому, що видалила родимку, а тому, що пізно звернулася до лікаря-дерматолога і тому, що ця родимка вже стала раком шкіри. Від метастазів вмирають люди, а не від того, що видалили.
Щоб не пропустити смертельне захворювання, лікарі радять людині самі оглядати шкіру, зокрема звернути увагу на розмір, краї, колір та діаметр родимки.
Перш за все, треба бути настороженим пацієнтам, у, в родині яких меланома вже колись зустрічалася. Це перш за все. По-друге, це <clears throat> пацієнти із світлою шкірою, блакитноокі, із світлим волоссям, в яких є багато родимок на тілі, в яких родимки збільшуються, їх кількість збільшується, в яких збільшується розмір, форма і колір міняється.
За будь-яких змін одразу ж треба звертатися до лікаря-дерматовенеролога. Обстеження краще проходити перед літнім сезоном. Не завадить така перевірка і після активних сонячних ванн.
Вирішила скористатися програмою з огляду меланома. Ну, я це роблю зазвичай кожного року перед початком літнього сезону, хочу оглянути свої родимки.
Дерматоскопію можна пройти безкоштовно у шкірно-дерматологічних диспансерах. А у межах акції з тринадцятого до дев'ятнадцятого травня мешканців Львівщини перевірятимуть безкоштовно і в деяких приватних клініках. Лікарі наголошують, обстежити підозрілі родимки можна у спеціалістів не лише під час акції. Жанна Ліщенко, Остап Сімчук, ен те а Новини.
День народження міста, урочистий парад, пісні, танці, батярський та джазовий фестивалі Львів відсвяткував свою сімсот п'ятдесят сьому річницю. Упродовж двох днів мешканців і гостей міста розважали концертами та забавами. У парку культури відбувалися читання, біля оперного театру свято для дітей, а на площі Ринок влаштували перформанс-байкери. Закінчилося святкування світловим шоу із лазерами та піротехнікою.
Під стук барабанів, урочисту музику оркестру крокують містом і дорослі, і малі. На чолі колони на конях їдуть лицарі, за ними діти у костюмах казкових героїв. Ще далі вітають усіх танцюристи.
Ми йому хочемо подарувати позитив, щоб він ще довше стояв Взагалі в Україні.
Я люблю місто Львів за його прекрасні вулиці, за людей, які його шанують. І як його треба святкувати, не треба від душі його щиро.
Це моє рідне місто, рідне місто, в якому я народився, в якому я живу, і тому я його люблю. Тут живуть мої близькі, рідні.
Розпочалася святкова хода від пам'ятника Адаму Міцкевичу до площі Ринок. Там львів'ян привітав міський голова Львова, а підняттям прапора свято міста урочисто відкрили.
Хочу висловити вам слова великої шани і поваги. Я маю велику надію, що наш охоронець, святий Юрій, завжди буде наш, нас з вами охороняти. Я бажаю всім багато здоров'я, добра і великої Божої ласки. Я даю команду підняти штандарт міста над ратушею.
На два дні площа Ринок перетворилася на вулик. Перед ратушею львів'ян та гостей міста розважали танцювальні колективи. У внутрішньому дворику музикою заряджали джазові гурти, а поряд батіри. Від такого різноманіття забав у захваті не лише туристи, а й самі львів'яни. Актор Олексій Кравчук у день народження міста виконує роль короля Данила Галицького. Каже, до Львова потрібно мати особливий підхід.
До Львова треба приїжджати і не поспішати. Не поспішати в усьому, в любові, в красі, в насолодженні, чи кавою, чи пивом, чи в стосунках. І в усьому не поспішати. Святкувати треба весело, радісно, любити один одного, гуляти і прославляти Львів і Україну.
Окрім слів любові до Львова, мешканці та туристи засипали його вітаннями. Хтось бажає добробуту, а хтось кращих доріг.
Великих гараздів і великого здоров'я кожній родині, кожній хатинці.
Бажаю Львову всього самого найкращого, щоб він був далі таким популярним для туристів.
Щоб львів'яни були завжди такі веселі, радісні, як сьогодні, сьогоднішня погода, сонячні, теплі і привітні до всіх гостей міста Львова.
Хай квітне наш Львів, ми його любимо, ми корінні львів'яни. Ну що йому ще побажати? Йому побажати хороших доріг, нехай трошки думають про то, побажати йому бути ще молодшим, ніж він є.
Загалом у святкуваннях взяли участь близько п'ятдесяти тисяч людей, з яких більше половини – іноземці та гості з інших областей України. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.
тринадцять нуль нуль. Пекуче сонце. Усі готуються до завершального святкування Дня міста Львова масштабним світловим шоу біля Монументу Слави. Унікальне дійство львів'яни і гості, кажуть, зможуть бачити на відстані десяти кілометрів від епіцентру і навіть з навколоземної орбіти. Під час шоу гостей розважатимуть відомі українські гурти «Тартак», «Медхец», К чотириста два і «Шосте чуття». Наразі готуються, налаштовують апаратуру.
Чим більша сцена, тим більш важливий саундчек. Тому що завжди багато всяких маленьких дрібниць.
Попри те, що звикли виступати на великих площах в Києві, Одесі та інших містах, учасники гурту «Шосте чуття» кажуть, концерт у Львові для них особливо важливий, оскільки це їх рідна сторона.
У Львові День міста взагалі особливий, тому що я думаю, що в Україні ніхто так не святкує День міста, як у Львові. Навіть в Києві так, напевно, не святкують. У нас же цілий тиждень відбувається День міста. Вот. І ми дуже приємно вражені, що нас запросили на такий заключний концерт цього свята.
День народження Львів святкує вже тиждень, втім хлопцям гурту «Шосте чуття» не вдалося побувати на заходах, які відбувались тут, оскільки гастролювали іншими містами України. Втім, на заключний концерт прийти, кажуть, діло честі.
Це не перший, не останній концерт, але все рівно таке лазерне шоу, стільки реклами. Хотілося б дійсно бачити лазерне хороше шоу і дати хороший звук і хорошу якість музики.
Хто сказав? Хто крикнув?
Соліст гурту Михайло Бучковський каже, потішать публіку як вже всім відомим репертуаром, так і приготували сюрпризи.
Сьогодні буде презентація нової пісні «Давай, давай».
Два, два крайні канала, а потім типу, ми поміняємося.
Ми вже випустили е, такий мінімальний радіо, можна так сказати, прокрут по радіостанціях України.
Ну, бо використаємо тільки на них, а потім на мистецтво, типу, будемо типу, ті самі канали використовувати.
Сьогодні ми презентуємо е, для загальних, ну, для людей, для наших слухачів зробимо такий сюрприз сьогодні.
Але слухай, е, цей.
Ввечері, незважаючи на похмуру погоду і невтішні прогнози синоптиків, до Монументу Слави у Львові послухати концерт від гуртів «Шосте чуття», «Тартак», «Медхец» прийшло дуже багато львів'ян і гостей міста. Розважали публіку допізна, а завершили захід обіцяним світловим шоу. Чудернацька сцена у вигляді піраміди засвітилась різнокольоровими вогнями, а вже згодом захмарене небо перетворилось на полотно для проекції невіданої краси чудернацьких фігур, які тішили око гостей заходу. Так завершили святкувати сімсот п'ятдесят сьомий день народження міста Львова.
Зізнання в обмін на подарунок за історію, культуру, мистецтво та затишну атмосферу львів'яни обожнюють своє місто. До дня його народження працівники радіо еф ем «Галичина» реалізували проект «Ми львів'яни». Відтак кращі слова любові до міста допомогли майже півсотні мешканцям отримати подарунки.
Всі слухачі радіо еф ем Галичини та й взагалі львів'яни, які знаходяться і у Львові, і поза Львовом, могли відправляти, продовжувати фразу «Я люблю Львів, бо», продовжували свою цю фразу, за що вони люблять Львів. Таке було маленьке зізнання в любові до Львова. Відправляли нам смс, ми їх зачитували, обирали якісь найкращі, телефонували тим людям, кликали їх на фотосесію на визначних місцях Львова, так аби підкреслити картинку.
Фото львів'ян у визначних місцях та їх фрази розміщували в інтернеті, а також на бікбордах міста. Загалом за кілька тижнів на радіостанцію надійшло більше тисячі смс-повідомлень. Проте з них обрали лише п'ятдесят чотири найкращі. Одні люблять Львів за каву та пляцки, інші – за хороших лікарів. Надія та Роман Турянин кажуть, що місто обожнюють за те, що тут в них народилося п'ятеро дітей.
Так як нас тут народилося п'ятеро дітей, ми вже рахуємося, завдяки їм, ми рахуємося, напевно, вже корінними львів'янами. Тут наш корінь тепер вже. ФМ Галичина дуже якісне радіо, і де би ми не їхали, якщо станція ловиться в автомобілі чи на приймачі, то ми завжди стараємося знайти цю хвилю і слухати. Нам дуже подобається матеріал, який викладається.
Львів'янин Олег Ебінгер каже, що Львів любить за одну просту річ – те, що він є культурною столицею України. Наче проста фраза, проте завдяки їй він здобув перемогу.
За що я люблю Львів, я вам так само можу задати запитання інших, як його можна не любити. От, і враховуючи, ну, я довго, ну, навіть не то, що довго думаю, я швиденько набрав смс, відправив, тому що Львів це дійсно справді, це неодноразово доводив, що це є культурна столиця України. Тому я і пишаюся тим і, ну, маю, маю натхнення.
Головний приз – путівку на двох до Угорщини Олег Ебінгер вирішив віддарувати. Відтак вона потрапила до рук відомої співачки Лілії Ваврін. Однак Лілія нагородила нею іншого учасника Антона Нікуліна, тренера, який виховав не одне покоління чемпіонів з карате. Проте презенти від Файного радіо отримали усі кращі. Їм вручили подарункові видання про історію Львова. Опісля працівники еф ем Галичини влаштували грандіозний музичний флешмоб на площі Ринок. Розпочали його піснею тільки у Львові, на звучання якої зійшлося сотні людей. Відтак, виконанням відомої батярської композиції й завершилася акція «Ми львів'яни». Вже невдовзі на радіостанції потішать новими цікавими проектами.
Далі у новинах спорт. Львівська футзальна «Енергія» регулярний чемпіонат завершила у нічию з «Єнакієвцем». У турнірній таблиці зелено-білі посіли четверте місце. Отож у плей-офф вони зіграють з лідером турніру харківським «Локомотивом». Причому залізничники матимуть перевагу власного майданчика.
За підсумками першого тайму матчу «Енергія Єнакієвець» перевага була за господарями. Ще до перерви дубль оформив Євген Рогачов, на що гості відповіли влучним ударом Тіагу. В другій двадцятихвилинці ворота енергетиків вражали Бетіньо та Зам'ятін. Попри велику кількість гольових моментів, львів'яни зуміли забити тільки один гол. За шістнадцять секунд до кінця матчу влучним ударом головою відзначився Павленко. Отож три три. «Енергія» готується до плей-офф, а для Єнакієвця чемпіонат уже закінчився.
Як і очікували, був дуже складний матч для нас, тому що ми цілий тиждень працювали над підвищенням фізичних кондицій, тому все ж таки втома була присутня в діях гравців. Ми не зуміли задіяти оптимальний склад в сьогоднішній грі. Декілька гравців мають пошкодження. Вирішили їх зберегти на матчі плей-офф. Почали матч грати шість чоловік, мінялися по одному, по два, тому десь бракувало нам підвищити темп за рахунок гри в четвірках.
Ми грали на перемогу, але не вийшло, були трошки в нас навантаження, і так би гра вийшла на втомі, вийшло багато у нас гравців ще травмованих, відновлюється до плей-офф, і тому сьогодні так вийшло. Перший тайм грали шість чоловік, другий тайм вже підключили пізніше Ельдара і Дмитра Бондара. Так що результат, звичайно, був доб-, було б добре перемога, але нічого страшного не сталося. Готуємося до плей-офф.
У плей-офф матчі проводяться до трьох перемог. Перші два матчі проти «Локомотиву» «Енергія» цими вихідними проведе у гостях. Ще за тиждень відбудеться гра у Львові.
Знову програли львівські «Карпати» удома, склали зброю перед дніпропетровським «Дніпром». Підсумковий рахунок зустрічі два чотири. У турнірній таблиці львів'яни на тринадцятому місці. За два тури до кінця сезону від зони вильоту їх відділяє п'ять пунктів.
Дніпро відкрив рахунок у матчі на двадцять сьомій хвилині. Влучний удар у дев'ятку завдав Сергій Кравченко. Невдовзі Євген Селезньов подвоїв перевагу своєї команди. Ще до перерви Дніпро відзначився втретє. Завершальний удар завдав Нікола Калініч. Карпати відкрили лік своїм голам тільки після перерви. Спочатку автогол у свій пасив записав Дуглас, потім Карпати вдало розіграли штрафний, Михайло Кополовець асистував Івану Мілошевичу два три. У компенсований час контратаку Дніпра завершив Олександр Кобахідзе. Він встановив остаточний рахунок у матчі.
Eh, poco teníamos que, que hacer en la parte de arriba.
Це був типовий матч під кінець сезону. Карпати вже вирішили свої завдання щодо збереження у вищій лізі.
Entonces, bueno, hemos conseguido una victoria que siempre es agradable, pero yo la, la sensación que tenía en el partido es que había poca tensión porque los, los puntos no tenían mucha importancia.
Ми ж не можемо боротися за вищі місця. Скажу, що гра була спокійною, не було напруги. Цінність здобутих очок невелика. Такі от мої скромні враження.
Очевидно, рівень футболістів різний трохи. Вони швидші, вони атлетично сильніші і так далі. Ну, бачите, ви ж бачили моменти, коли відтирали наших футболістів, я маю на увазі Озарківа, відтирали е- Ксьонза, Марселіньо, ну розумієте, атлети всі здорові, бики, вибачте за слово, здоровенні, і біжать і так далі. Ну, але що зробиш? Треба працювати. Психологічно треба їх трошки ще витягувати, тому що команда психологічно трошки подавлена таким місцем, яким вона є.
Наступний матч Карпати проведуть у гостях проти криворізького «Кривбасу», а завершать сезон зелено-білі удома матчем проти харківського «Металіста».
На порозі топ десять львів'янин Юрій Федечко посів одинадцяте місце на етапі Кубка світу з сучасного п'ятиборства, що відбувся в Угорщині. Для молодого галичанина це найкращий результат у кар'єрі. З-поміж українських спортсменів він виступив найвдаліше. Павло Тимошенко з Дніпропетровська тринадцятий, а донеччанин Дмитро Кирпулянський двадцять перший. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на новини від телеканалу ен те а уже завтра. До побачення.